Студенти Черкаського державного технологічного університету видавали себе за іноземців. У місті відгримів «Європа-фест». Проводять його у виші вже вдруге, традиційно напередодні Дня Європи. На меті студентство мало презентувати у всій красі декілька європейських країн. Як то було, бачили наші кореспонденти.
Вісім факультетів, вісім країн. Студенти Ч Д Т У цьогоріч знову видають себе за іноземців. Так роблять вже вдруге напередодні Дня Європи. І все за ініціативи тутешньої студради.
Вирішили, ну чому б не святкувати? Все таки хороше свято, День Європи. Ми такі артистичні, така, така артистична нація. І ми думаємо, чому б не можна представити абсолютно усі країни по-різному.
Фестивалять студенти із запалом. Ці представляють великобританців, дивують історичними цікавинками та беруть ноти. А ще вихваляються відомими кіноакторами та розкачують публіку під пісні легендарного Квіна. Традиції, культуру та звичаї студенти демонструють не лише Британії, оригінально презентують також Бельгію, Нідерланди, Ватикан, Монако, Кіпр та Польщу. Ті, що представляють останню, дають посмакувати глядачам національною випічкою.
Ми роздаємо шарлотку, національний, національний десерт Польщі.
А ще танці та кілька флешмобів. Загалом фестиваль згуртовує більше сотні творчих студентів. А ось цей студент-фінансист, хоч і виступає під прапором не європейської країни, а Туркменістану, та запалює на сцені не гірше за інших. У Черкаському державному технологічному університеті не лише у День Європи прагнуть до європейських цінностей. Тут це роблять повсякчас, говорять керівники вишу.
У нас у грудні місяці було підписано договори з чотирма навчальними вищими навчальними закладами Польщі. І в нас буквально січень, лютий, березень, і буквально ось нещодавно, три дні назад, у нас поїхала делегація студентів на практику.
Європа-фест відгримів на славу. Наступного року на День Європи, кажуть студенти, знову готуватимуть цікаві виступи та розповідатимуть усім про життя і побут країн європейців. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.